Американська військова допомога в обмін на український газ, нафту та рідкоземельні метали. Дональд Трамп заявив, що продовжувати надавати підтримку охопленій війною Україні просто так було б нерозумно. У результаті американський президент виявив бажання отримати бодай щось за свою безкорисливість, а саме ексклюзивні права на розробку наших надр.
Ми хочемо укласти угоду з Україною, в рамках якої вони забезпечуватимуть те, що ми їм даємо, за рахунок їх рідкоземельних металів та іншого.
Рідкоземельних металів, таких як титан, уран, марганець та літій, Трамп просить на суму, еквівалентну близько 500 мільярдів доларів. В свою чергу офіційний Київ готовий на такі умови, аби лише українські надра не дісталися Путіну.
У нас є корисні копалини. Це не значить, що ми комусь віддаємо, навіть стратегічним партнерам. Мова йдеться про партнерство, тому ми стратегічні партнери. Тобто вкладайте гроші, інвестуйте, будь ласка, давайте свої компанії, нехай вони приїжджають. Давайте разом це розробляти, заробляти гроші, а головне – це безпека західного світу, європейського континенту, що все це не дістанеться цим злодіям Росії плюс.
Передаючи права на розробку українських надр, офіційний Київ вбиває двох зайців, пояснюють аналітики. Частина цих дорогих та рідкісних металів знаходиться на тимчасово окупованій території. Виходить, підписуючи подібну угоду про спільну розробку надр, Трамп автоматично підписується і під звільненням цих територій. У результаті Україна отримує не лише додаткову допомогу від Вашингтона, а й гарантії безпеки.
В чем главный смысл? Так, чтобы у американцев появился свой экономический интерес внутри Украины. Появились их значимые, причем стратегически значимые, долговременно значимые экономические интересы внутри Украины. А соответственно, эти интересы надо защищать. И это должно было обеспечить зонтик безопасности для Украины, гарантии безопасности для Украины. Соединенные Штаты таким образом, защищая бы свои экономические ресурсы в нашей стране, защищали бы и нас.
І ці умови, схоже, повністю Трампа задовольняють. Для його команди, пояснюють експерти, тепер набагато зрозуміліше, навіщо і заради чого вони продовжують постачання зброї в Україну.
Вот взаимосвязь экономического интереса США в Украине, И интереса, связанного с безопасностью, безопасностью для нас.
Також адміністрація Трампа хоче повернути мільярди, втрачені Вашингтоном на війну в Україні за рахунок Європи. США нібито планують підштовхнути європейських союзників закупати більше американської зброї для України напередодні можливих мирних переговорів із Москвою. Цей крок нібито покращить переговорну позицію Києва. А ще, як відомо, США завжди любили продавати зброю, виготовлену в Америці, бо це зміцнює їхню економіку.
Это новые правила политической жизни. Это он куражится, это он говорит то и делает то, что доставляет удовольствие его электорату. Он обеспечивает себе внимание мировых СМИ, всем есть о чем поговорить.
А кажуть світові ЗМІ зараз переважно про візит спеціального посланця з питань України та Росії Кіта Келлога до Києва. Останній хоч і не назвав дату поїздки, але зазначив, що Білий дім узгоджує деталі переговорів, які дадуть головним помічникам Трампа першу серйозну нагоду донести до громадськості меседж про підхід нової адміністрації до війни. Тим не менше, нескладно здогадатися, що мова може йти про майбутню Мюнхенську конференцію з безпеки, головним питанням для всіх на якій буде саме війна Росії проти України. Нагадаємо, зустріч відбудеться з 14 по 16 лютого. Очікується, що її відвідають представники близько 60 країн, 150 міністрів з усього світу, а також керівники міжнародних організацій.